Вітаю усіх на каналі. Прийшов в садочок. Сьогодні у нас двадцять дев'яте жовтня двадцять третього року. Вирішив подивитися, що тут відбувається на пасіці. Сьогодні гарна погода, сонячно. І подивіться, що робиться біля вуликів. Бджоли літають, несуть обножку. Не знаю, з чого вони несуть, що вони несуть. І то таке відбувається по всіх вуликах. Дуже сильно змінився клімат. Незвично. Бджола десь летить. Ще скажу декілька слів по фундуку. Які кущі були менш загущені, ті дали набагато більше врожаю. Дуже сильно треба буде цього року зайнятися обрізкою старших кущів фундука. От, наприклад, оцей от кущ, що перед вами, каталонський. І цей. Це все, що всередині знаходиться. Треба буде вирізати. Оці всі от хащі проріджувати і залишати тільки чотири-три склетні ветки, такі сильніші. І все. І декілька пагонів на відводки на наступний рік. А так загалом бджоли літають. Вже, як можете бачити, прийшла осінь, все жовте. От прямо така жовта. Це ліщина дика. Я її колись посадив тут як запилювач, щоб вона росла за територією в кущах. Дивіться, що відбувається біля вуликів, життя кипить. Якось так. Тут тишина.
Вже така пора, вже можна садити фундук, хто планує, може зайнятися. Вже можна займатися даною справою. Можна купати саджанці. Дивіться. От. Ще де-не-де золотарник цвіте. Якось так. Наразі все. Миру і добра вам. Усім всього найкращого. До побачення.